Хочу заспівати пісню, в якій описується про те, як людина, перебуваючи в важких та життєвих обставинах, і вона звертається до, до Господа, щоб знайти в ньому утіху, підкріплення. Тут у неї описує, що хвилі життєві човен гойдають. І людина в цих обставинах просить у Бога допомоги і звертається до нього. Я от, роздумуючи над цими словами, так подумав, що коли у нас отакі скрутні обставини, це якби підштовхує нас самих просити у Бога помочі і йти до нього. Але хочеться, щоб ми не забували, коли в житті у нас все добре і немає бурі, і, і цих тяжких обставин, щоб ми могли завжди пам'ятати нашу залежність від, від, від Господа. Молодь буде співати зараз цю пісню.
Бог мій убогий, ти збагати. Вже незабаром шлях мій скінчиться, горе і смуток зникне, як тінь, в небі з тобою прагну зустрітись, любий Ісусе, Господи мій. Я недостойний глянути вгору, падаю в ноги, спасе твої, Спасе твої, душу наложи, радістю радістю, друг мій убогий, ти збагати. Я недостойний глянути вгору, падаю в ноги, спасе твої, Спасе твої, душу наложи, радістю радістю, друг мій убогий, ти збагати.
Один из наших э, э, очень любимых псалмов, семьдесят седьмой. Наш братский дом, э, э, номер дома нашего тоже семьдесят семь. И вчера, слава Богу, вот друзья нас посетили, э, было у нас и вчера радость э, э, большая, у нас появился еще один друг, вот Ваня, и Ваня вчера <clears throat> на вечернем собрании у нас в братском доме покаялся.
Але мене, мій Боже, ти прощав. У світі так багато сліз і зла, не залишай мене, не залишай. Пускає ворог мене безліч слів, мою згубити душу хоче він, паду без тебе на путі земнім. Ісусе, віру укріпи мені, я помилявся з ранніх літ життя, але мене, мій Боже, ти прощав. У світі так багато сліз і зла, не залишай мене, не залишай. Хто без любові, той звиняча мій, до ближніх той на поміч не спішить, палає хай любов твоя в мені, сильніш любити інших поможи. Я помилявся з ранніх літ життя, але мене, мій Боже, ти прощав. У світі так багато сліз і зла, не залишай мене, не залишай. Я хочу вічну стрінути весну, з тобою, Боже мій, а я засну. Від сну мене, як Лазаря, збуди, від смерті у життя переведи. Я помилявся з ранніх літ життя, але мене, мій Боже, ти прощав. У світі так багато сліз і зла, не залишай мене, не залишай.
Бажаю прославити Бога, імення Його величать, за віру, за світлу дорогу, яку мій Господь може дати. Я славлю Його За милість спасіння, за віру, яку мені дав, за прощений гріх, за терпіння, за те, що простив, оправдав. Даруй мені мудрість, смиріння, щоб слово любила святе, виконувати всі повеління, щоб клалося серце моє, щоб уші і серце відкрились, як слухаю слово Твоє, за ласку, любов і за милість, хай славиться ім'я святе. Дай сили іти, іти по дорозі, що бачити слід впереді. Буває, що йти вже не в змозі, я вірю, поможеш мені. Чекаю на зустріч з тобою, там радість велику знайду. І, що, і більшого щастя не треба, коли я до тебе прийду. Зібрання для мене – це школа, в якій я черпаю знання. В ній вчуся смиріння, покори, це школа Ісуса Христа. О Боже, даруй мені сили освоїти всі ці знання, хоч з палками, але ходити, навчатися в школі Христа. Душа моя прагне подяки, багато ще хочу сказати, можливо, вірша розказати, а то й псалом заспівати. Я знаю, таланту не маю, і сила вже в мене не та, але все-таки я заспіваю. Пробачте, якщо і не так. Так. Я по світу блукала, уникаючи Бога, несучи весь тягар гріхів, немов блудна вівця. А Ісус із любов'ю звав тихо і ніжно, повернися додому, дитино моя. А Ісус із любов'ю звав тихо і ніжно, повернися додому, блудна дочко моя. І почувши цей голос, я немов пробудилась, повернулась додому, в домівку Отця, і з молитвою слізно до Ісуса схилила, благала, прости мене, що в гріху я жила, і з молитвою слізно до Ісуса схилила, благала, прости мене, бо в гріхах я жила. Прости, Ісусе, гріх мій великий, Прости і дай сили мені далі йти. І знов я почула голос ніжний і тихий, тебе я прощаю, іди й не гріши. І знову почула голос ніжний і тихий, тебе я прощаю, іди й не гріши. Послухай, мій друже, цей голос уважно, послухай то голос Ісуса Христа. Повернися додому, тебе я чекаю, повернися додому, дитино моя, повернись, повернися, тебе я чекаю, повернися додому, дитино моя. Амінь.
Друзі, я по темі проповіді хотів вірша розказати. Брат Сережа тільки що згадував за Пілата. А що є істина? Спитав Пилат. І щільно зачин... <clears throat> І вийшов, зачинивши щільно двері. Не захотів він відповіді знать. Його цікавила лише кар'єра. А істина стояла перед ним і лагідно дивилася у вічі. Ти розіпни його, кричали всі. Не думали вони тоді про вічність. Недовго протривала боротьба у совісті і у думках Пилата. Народна воля гору узяла, хай буде вічна істина розп'ята. І хоч обмив він руки, та не зміг омити совість від тієї думки. Питання, що є істина, звучить, а в відповідь – ти розіп'яв Ісуса. Давно нема Пилата на землі, а от питання істини лишилось, бо ж знищити Ісуса не змогли, Він вічний, як і вічна Божа милість. А що є істина, питаєш ти? Та чи захочеш відповідь прийняти? Візьми новий у руки заповіт, не будь же схожим на суддю Пилата. Ісус є істина жива й свята. Сьогодні Він стоїть перед тобою. Повір йому й отримаєш життя. Не будь, як той Пилат перед юрбою.